Всіх вітаю в студії. З вами Канадський Марк. І я вам хочу сьогодні розповісти про дуже екстрену новину, про заяву майбутнього президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. І сьогодні ми поговоримо про його дуже таку різку заяву стосовно закінчення та завершення війни в Україні, також про Панамський канал, про Гренландію та те, що Трамп далі і далі тисне, щоб Канада стала 51-м штатом Сполучених Штатів Америки. Я вас дуже прошу, не пропустіть це відео, додивіться цей відеоролик до кінця, залишіть йому вподобайку, щоб більше українців могли дізнатися правди і того, що відбувається зараз в світі. І не забудьте підтримати україномовний канал вашою підпискою. Нема значення, чи це іменно, чи саме мій канал. Просто підтримуйте своїх улюблених блогерів вашими підписками. Це допомагає алгоритму Ютуба триматися серед інших мов. І ви всі прекрасно знаєте, що, на жаль, наш україномовний контент, він не є такий популярний, як інші контенти, тому що люди їх дивляться, люди їх підтримують в великих кількостях. А українці, на жаль, завжди своє якось не цінують, бо воно є, а коли воно пропаде, тоді ми всі задумаємося. Тому краще зараз робити те, що ви можете. Вже натисніть подобайки, залишіть ваш коментар та підпишіться на канал, якщо ви ще не підписалися і вам дійсно подобається моя робота і українська мова. Дональда Трампа запитали, чи буде Дональд Трамп використовувати армію та економічний тиск на Панаму та на Панамський канал, щоб забрати його назад під контроль Сполучених Штатів Америки, бо Сполучені Штати Америки фактично подарували безкоштовно цей Панамський канал Панамі, і тепер Дональда Трампа дуже сильно нервує те, що Панама дозволяє дуже сильно і дозволяє пускати китайські різні кораблі. І Дональд Трамп зазначив, що насправді Китай керує цим каналом. І тепер Панама хоче, щоб Сполучені Штати Америки платили 3 мільярда доларів, щоб допомогли трошки його зміцнити, цей канал. І Дональд Трамп сказав, що вже досить, йому надоїло, і він не відкидає такої можливості, що він буде використовувати армію або економічний тиск, щоб повернути Панамський канал назад в контроль Сполучених Штатів Америки. Так само він зазначив про Гренландію, що Гренландію потрібно взяти під контроль, що Сполучені Штати Америки повинні контролювати Гренландію, що це створить безпеку всьому вільному світі, і що навіть не потрібно бінокля, щоб побачити навколо Гренландії постійно чи китайські кораблі, чи російські кораблі. І він зазначив, що це абсолютно не розглядається, і він мусить це забрати і мусить фактично Долучити це до Сполучених Штатів Америки. Коли його запитали про Канаду знову, це ж саме запитання, коли всі там говорили, що це жарт був, що він там жартує, що це не є серйозна там заява стосовно Канади, що Канада буде 51-м штатом. Дональд Трамп швиденько сказав і чітко відповів, що ніякої сили він не буде використовувати, армію він не буде залучати, бо Канада і Сполучені Штати Америки, вони є абсолютні друзі, вони є дуже близькі. Але він зазначив, що буде він робити та ставити дуже великий економічний тиск на Канаду. І ви всі прекрасно знаєте, що Канада дуже сильно абсолютно залежить від Сполучених Штатів Америки. І якщо Дональд Трамп почне тиснути економічно Канаду, то для Канади це добре не закінчиться, особливо при теперішній економіці, при теперішньому дефіциту, який становить 62 мільярди доларів канадських. Це буде катастрофа. І Дональд Трамп сказав, що це буде набагато краще канадцям бути 51-м штатом, в них буде краща безпека, менші податки, і абсолютно треба забрати цей кордон і з'єднати ці країни, і що Сполучені Штати Америки і Канада, вони стануть найсильнішою силою, світовою силою, і що це потрібно зробити. І коли він це знову заявив, це вже люди почали брати як не жарт, тому що якщо би це був жарт, то чому він продовжує, продовжує це говорити, говорити і погрожувати, можна так сказати, Канаді. І що цікаво, що лідер консерваторів, який може бути майбутнім прем'єр-міністром Канади, він конкретно сказав та заявив, що зараз потрібно Канаді міцний та сильний лідер, щоб показати Дональду Трампу теж трошки тиск з сторони Канади, і щоб зберегти та, можна так сказати, спасти Канаду від тих всіх погроз, і що це є справді дуже сильна неповага до Канади і канадців так говорити. І, друзі, цікаво, що буде відбуватися. Зараз все буде дуже швидко і конкретно розгортатися стосовно цих трьох ситуацій, про які я вам зараз розповів. Тепер давайте поговоримо про те, що він сказав про Україну. Це взагалі абсолютно шокувало. Дональд Трамп сказав, що він розуміє Росію, він з Росією і він розуміє почуття Росії, чому Росія напала, можна так сказати, на Україну, і повномасштабне вторгнення відбулося, і зараз війна вже відбувається 3 роки фактично в Україні, тому що він сказав, що Росії не вигідно і Росія не повинна бачити НАТО так близько біля себе, і що Байден пообіцяв Україні НАТО, але Україна ніколи не зможе потрапити в НАТО, тому що це створить і затягне в конфлікт всі європейські країни і НАТО, і це він не допустить. І віце-президент Дональда Трампа сказав, що йому абсолютно взагалі без різниці, що буде з Україною, і що ця війна, що Україна може взагалі програти в наступні 12 до 18 місяців, І Дональд Трамп повернувся і до того, що він хоче зустрітися з Путіном, і що йому не вийшло зустрітися з Путіним до інаугурації Дональда Трампа, але він планує зразу з ним зустрітися, але він не думає, що буде так легко цю війну завершити. Його запитали, чи вдасться вам завершити цю війну на протязі 6 місяців. Він сказав, що він планує і надіється, що це відбудеться набагато швидше, бо дуже багато молодих людей гине, і ця війна не має ніякого сенсу, і в неї затягнули абсолютно Україну і Росію. Але що прикро, що Дональд Трамп зазначив, що він розуміє і розуміє почуття Росії. І це справді трошки важко чути українцям, особливо і Україні. І це зараз не є найлегший час для України, для майбутнього України, тому що це буде дуже цікаво, як Дональд Трамп це все вирішить. Тут буде така ситуація: або Дональд Трамп абсолютно піде на бік Росії, бо Путін і Росія, вони не хочуть йти на ніякий компроміс, вони хочуть абсолютно взяти повноцінний контроль над Україною. Або Дональд Трамп буде продовжувати тиснути на газ педалі і буде фінансову допомогу Україні посилати і допомагати Україні, щоб Україна втрималася і, можна сказати, перемогла. Тому що якщо він відступить, то це буде поразка, це буде поразка як для нього і для Сполучених Штатів Америки. А якщо він буде продовжувати це робити, то ця війна ще може продовжувати відбуватися роками. І Дональд Трамп не зацікавлений в тому, щоб ця війна продовжувалася довгий час. Тому не знаю, як це все буде, але для України і українців це не є зараз такий приємний і хороший час. Приємний час того, що може завершитися ця війна і ці жахи, які відбуваються щодня, і що ракети літають над головами, але неприємний час, що майбутнє України під великим знаком питання. І на даний момент тільки час покаже, що буде далі і як все буде розгортатися і розглядатися. Але от, друзі, вам такі конкретні, важливі, інформативні новини зараз, які відбулися, свіжі новини, важливі новини. Тому надіюся, що вам сподобалося. Буду чекати, почитати всі ваші думки, всі ваші коментарі. Вам бажаю здоров'я.